Мої всім вітання! Сьогодні хочу вам показати одненьку таку легку хитрість, щоб капуста цвітна у вас швидко, гарно зростала. Як бачите, кущик я капусточки просто взяла, листочки загорнула зверху і закрила прищіпочкою. Робиться це для того, щоб світло не поступало до тієї капустинки, яка зав'язується ось там всередині. За рахунок цього вона зростає швидшою, більшою. Ось візьму, вам покажу на ручку, щоб було краще видно. Ну, грам 800. 2 дні ось це вона була защеплена прищепочками. Я показувала вам відео, я навіть здивувалася, що вже виросла цвітна капуста, чуть не прогавила ось цей момент, коли її потрібно закривати. І хочу вам показати, дивіться, на одному рівні ось цей кущик капустинки, яка тут капустинка маленька. А цю відкриваємо, відкрию вам защіпочку і дивіться, ця головка вже в два рази більша за ту, котра була не закрита. Я так спеціально залишила, цю не закрила, щоб порівняти потім і показати. В два рази це точно вона вже більше, швидше зростає. Будь ласка, прищепки є у всіх. Звичайна прищіпочка, вона мені дуже допомагає на моєму городі. Дякую всім за перегляд, майте гарний щедрий урожай і будьте всі здорові. До побачення!